Недавно український сегмент Фейсбуку буквально накрила хвиля репостів з фейковою цитатою Шевченка. Що Тарас Григорович цих слів не писав, багато людей не задумувалися. Тиснули на репост, навіть не перевіривши. І цей приклад – вершина айсберга. Українці щодня бачать десятки фейкових новин в інтернеті і вірять, не перевіряючи. Вихід у медіаграмотності. У Гончаренко центрі в Чернігові триває реєстрація на безкоштовний курс з медіаграмотності для дітей від десяти років.
На цих заняттях діти безкоштовно вивчають правила роботи з інформацією. Відповідно, досліджуємо різноманітні джерела, досліджуємо соціальні мережі, досліджуємо відповідно все те, що нас оточує, оскільки не секрет, що кожного року кількість інформації збільшується і збільшується в рази.
Цей предмет не є окремим в школах, проте є складовою багатьох дисциплін.
Раніше медіаграмотність була більше задіяна в таких предметах, як історія, громадянська освіта, там окремий блок, але зараз це стосується абсолютно різноманітних предметів, тому що ми маємо звертати увагу дітей на роботу з інформацією і відповідно з тим, як відрізняти правду від неправди, яким джерелам потрібно довіряти і е, яким чином далі опрацьовувати цю інформацію у своєму житті, в своєму повсякденному, перш за все, житті.
Якщо ви хочете, щоб ваша дитина навчилася відрізняти фейки, перевіряти і працювати з інформацією, доступна і ця опція безкоштовного курсу. Зареєструватися можна на сторінці Гончаренко центру Чернігів у Фейсбуці. Викладачка пані Світлана має чималий досвід в журналістиці. Каже, її дуже радує, коли діти після курсу вчать і дорослих, а особливо дідусів та бабусь.
Бабусі, дідусі, які чекають дітей після занять, самі кілька разів ініціювали заняття для того, щоб і їм розказали про особливості роботи з інформацією, тому що в їхньому дитинстві, в їхньому дорослому житті в радянський час була газета «Правда», вона називалася «Правдою», їй всі вірили.
Поки групу на курс медіаграмотності набирає для дітей та підлітків, але якщо надійде необхідна кількість заявок від дорослих, відкриють ще одну для них, і це так само буде безоплатно, кажуть в Гончаренко центрі.